Друзі, всіх вітаю, ви на каналі habwotnews. Сьогодні хочу розповісти вам про новорічні коробки. Новорічні коробки, що в них буде та в загальному дуже цікава інформація. В загальному ви донатите на коробки, вам випадають танки, але у вас горить дупа, тому що випадають не ті танки, які б ви хотіли. І тут починається підпал, страшний, задонатив, не отримав, але все ж таки. Сьогодні хочу вам повідомити, які будуть танки. Інформація 99,9% від інсайдера. Тому що все те, що він мені надавав, все збувалося. До речі, в описі будуть таймінги на кожен танк і на кожну всю цю двіжуху, про яку ми будемо говорити. По традиції попрошу підписатися, влупити вподобайку, написати коментар, скільки ти будеш купувати коробок. Хвилинка реклами. Друзі, хочете дивитися цікаві відеоролики, хочете дивитися цікаві стріми, обов'язково підпишись на Screed Noise. Дуже цікавий контент, до речі, приємна людина та в загальному дуже цікаво дивитися. В описі буде його посилання на його канал. Хочеш отримати Prime Gaming, можеш отримати у нас в описі Prime Gaming. Просто заходиш, пишеш, тобі дають аккаунт, і ти підключаєш собі Prime Gaming та катаєш цілих 10 днів на техніці 8 рівня преміумній. Всім дуже дякую, поїхали далі. У коробках 2024 року немає і не буде нових танків рівня нагибучості БЗ-176. Ми завжди про це говорили, що в загальному його не буде на стрімах. Але все ж таки щось WarGaming і задумав. 97% що ВГ не буде нічого змінювати в останній момент, тобто танки. Але 3% все ж таки залишається. Що це за 3%? Друзі, ці 3% можуть говорити нам про те, що БЗ-176 можуть залити під відповідним відсотком випадіння, тобто 0,2% або 0,5%. В загальному танки випадають від 2,5 там до 1,5%. Але все ж таки БЗ можуть зробити так, що на 1000 людей отримає тільки одна людина. Інформація підтверджена щонайменше від двох джерел. Але тут стався унікальний випадок. Список танків трошки відрізняється у цих двох підтверджених джерел. І з чим це пов'язано, не зовсім зрозуміло. Тому тримайте це в голові, що танки можуть бути. І це ми зможемо дізнатись особисто від WarGaming уже в кінці цього місяця, з 25 числа. До 1 числа ми будемо вже знати, що там буде, тому що офіційна новина від WarGaming про коробки вийде десь в 25 числах, так як новорічний наступ стартує 1 грудня. Ймовірно, танки у самому кінці будуть, що вони можуть дійсно з'явитися у нас також додатково в коробках. Тепер список танків, які ж все ж таки у нас можуть бути. Зараз хочу розповісти вам про тактичні характеристики і в загальному про ті танки, які у нас будуть. Тому тактичні характеристики ще не вирівняні, їх до нового року ще далеко. Тому WarGaming буде їх ще підправляти. Розпочнемо із ПЗ Kampfpanzer Tiger Maus 120 тонн, Німеччина, важкий танк 9 рівня. І зараз хочу відразу розповісти вам про те, які ж у нього тактичні характеристики змінилися. Тобто нещодавно в нас були нормальні тактичні характеристики, але зараз трішечки нерфонули.
Стосовно Тигермауса. Тигермаус змінився та перезаряджання гармати у нього стало з 14,86 на 15,34. Тобто скорострільність гармати з 4,4 на 3,91. Відповідно, що цей танк трішечки занерфили. Розкид на 100 метрів з 0,35 на 0,37. Відповідно, що середній ДПМ у нас знизився на 2073 одиниці з 2140. Також бронювання корпусу також трішки піднерфили. Бронювання лобу так і залишилося 200 мм, бронювання борта 120 так і залишилося, а бронювання туза 100 мм. Тобто, відповідно, що йому занизили бронювання туза на 30 мм. Цей танк уже не буде таким нагибучим, але все ж таки на ньому буде приємно грати. Type 63. Японія. Танк 8 рівня. Важкий танк. Преміумний. Механіка. Автоматична гідропневматична підвіска, охолодження гармати. Третій танк — це в нас ЇСУ 122-2. Це радянська ПТСАУ 8 рівня, механіка двохствольний, тобто має дві гармати, такі як і об'єкт 703. Увага! Цей танк може бути замінений на об'єкт 752. Важкий танк 9 рівня, барабан на 3 снаряди. Відповідно, що WarGaming може зробити так, що у нас в загальному може бути і більше премів 9 рівня, тому що багато хто говорив, що тут буде 3 премтанка 9 рівня, і я вам також говорив, що буде 3 премтанка 9 рівня. WarGaming, відповідно, що може залутати 3, щоб більше донатили, але ми будемо про це розбиратися вже трішки пізніше, під самий реліз. Також незабутній у нас ХСОР 1010, Великобританія, середній танк 8 рівня, преміум, візуальні колеса. Тобто це танк, який нещодавно у нас вийшов у гілці прокачування. Тобто спочатку запустили цей танк в продажу, потім відразу випустили гілку прокачування. Це танк аналог ЄБР 105, тобто він має колеса. Тому, відповідно, що цей танк більш за все на 90% буде в коробках, тому що його мало хто купував, він мало кому цікавий був. Наступний танк — це БЗ-176, китайський важкий танк 8 рівня, механіка, ракетні прискорювачі. Цей танк зараз в рандомі просто ламає. Він вилітає, дає на 700 і тікає назад, тому що у нього є ракетні прискорювачі. Багато хто скаржиться, що він дуже нагибучий, багато хто говорить, що він кал і що йому недостатньо стабілізації, точності і так далі. Але цьому танку немає чого нерфити, відповідно через те, що просто він грається по-іншому. Тобто, якщо ти не дурний, ти можеш просто звестись до кінця і пробити противника. Але якщо ти граєш проти десяток, яка може бути шкода? Відповідно, що тільки через цього БЗ-176 може бути замінений на К2, тобто БЗ-176 в коробках може не бути, його замінять на К2. Це радянський танк, важкий танк, преміумний, 8 рівня. Відповідно, що ви знаєте, що К2 у нас був нещодавно в якихось коробках, точно не пам'ятаю, напиши в коментарі, буду тобі дуже вдячний.
І цей танк можуть підвести нам. Відповідно, в коробки, мені здається, що можуть. Але і БЗ-176 залишити просто так його дійсно не можуть. Він дуже імбовий і багато гравців його будуть хотіти. Тобто, якщо WarGaming завезе його, зробить низький відсоток, відповідно, що донати підуть дуже-дуже-дуже високі. Ну і давайте зараз поговоримо про танки, які імовірні в коробках. А імовірні танки — це XM66F США ПТ 8 рівня, преміумна. Об'єкт 590, радянський середній танк 9 рівня, має механіку зворотнього дозаряджання, таке як у ІС-3 ЗМ3 мамкина зарплата. Відповідно, що цей танк також можуть кудись всунути, але куди ще точно невідомо. І імовірні танки це є БРФЛ 1075, Франція, легкий танк 8 рівня. Це імовірні танки, друзі. Це не те, що ми говоримо, що це 100% інформація. Але в загальному, що Єбра уже давним-давно ніде не продавали, його нікуди не запихали і його можуть дійсно на Європі всунуть у коробки. Є великий нюанс, те, що можуть на нього зробити дуже низький відсоток випадіння. І найголовніше, в автоматі. Що ж у нас буде в автоматі? А в автоматі це дійсно крутий танк буде. Це Patton The Tank, Patton 120, тобто 120 калібр. Це США СТ 9 рівня акційний. Термінал з подарунками, точніше його аналог. Також ви можете в підсказочці бачити, що це за танк, можете подивитися відео, його тактичні характеристики повні, тому що ось нещодавно, днів 2-3 тому, я викладав цей відеоролик. І давайте поговоримо про мілкі рівні. Перший танк це АРМТ США СТ 5 рівня, преміум, механіка, барабан на 3 снаряди. М24 Чафі номер 594, США ЛТ 5 рівень, преміум. ІТ-3, радянський танк СТ-4, преміум. А7Е3, Великобританія, ЛТ преміум. Вішкерс 6 тонн, Китай, ЛТ 2 рівня. Відповідно, що ці танки будуть. І ще одна головна нагорода — це Panzerwagen 39, Чехословаччина, ЛТ 3 рівень, преміум або ж то подарунковий. Тобто подарунковий танк за щось також можуть давати. Що саме це буде, ще невідомо. Можливо, зроблять таким чином, що зібрав 10-ту атмосферу, наприклад, і тобі в подаруночок ось цього чехословака. Panzerwagen 39, ЛТ 3 рівня. Все може бути. Тому, друзі, я думаю, що в загальному інформація цікава, тому що стараємося, робимо для вас цікавий контент, багато хто вже не сумнівається, як то кажуть, і дивиться контент, і вірить в те, що буде. Але ще комусь потрібні докази. Докази особливо про те, чи дійсно це достовірна інформація, яку я надаю. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах, всім пока-пока, тихої та мирної ночі.